Мої вітання! У даному відео ви дізнаєтесь про 10 фактів, чого не можна робити після обрізки пеларгонії, і також окремі фактори це перед обрізкою. Також ви дізнаєтесь, чому у живців можуть бути червоні листя, які передумови цього і чи нормально це. Як бачите, це нормальне явище. Головне знати, яким чином це трактувати. Переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У перших і других частинах відео про обрізку пеларгонії 1 і 2 років ми обрізали ось цю пеларгонію 1 року каліопу і пеларгонію 2 років. Що не можна робити перед обрізкою? Не можна одночасно з обрізкою. Перша заборона – це пересадка рослин. Усі рослини, які я пересаджував, які я обрізав точніше, я не пересаджував. Чому не можна це робити? Кореневої системи у рослин, як я вам і казав, має бути достатньо для того, аби після того, як ви надземну частину прибрали і дали мінімальне живлення, усе живлення було максимально абсорбовано, тобто засвоєно рослиною. Якщо ви зріжете кореневу систему одночасно з обрізкою, ефективність такої обрізки буде значно знижено. Раз, і по-друге, підгнивання коренів буде більш ймовірно, тому що випаровування води не буде. Друге правило – це фунгіцид. Якщо пагони на ваших пеларгоніях, ось так як тут, минулося лише декілька днів після обрізки, пеларгонія надала точки росту, але окремі пагони, бачите, вони починають підсихати. Це нормальне явище. Проте, якщо ваша пеларгонія взагалі схильна до підгнивання, і ті ваші живці, які, на відміну від моїх, бачите, вже надали прирости, бо зачатки коріння вже є, а вони можуть у вас, наприклад, підгнивати. Якщо ви знаєте цю всю історію, що вони у вас не забезпечені калієм, а велике навантаження патогенів у повітрі або субстраті, значить, використовуйте завчасно фунгіцид. Краще обробити рослини до обрізки, пролити землю фунгіцидом системним і далі можете обрізати. Про Оці чорні ділянки, яким чином відрізнити їх від небезпечних, про це у наступному пункті. Заборона номер 3 – це оприскування. При тому не можна оприскувати пеларгонію після обрізки, так само живці, які містять зрізи, які теж не мають мокнути, особливо на молодих стовбурах. Зверніть увагу, що старі стовбури, які я обрізав, ми обрізали з вами минулий раз, вони взагалі не деформовані, тобто тверді, тому що вони, скажімо так, визріли. Молоді ж, як правило, ось таким чином можуть збиратися докупи і підсихати. Коли цей процес погіршується, тоді коли ви якимось разом оприскуєте ваші рослини і тим паче не замазали садовим варом, це наступний із 10 пунктів далі. Оприскувати, якщо вам уже так потрібно, тобто у вас є, наприклад, дефіцит там кальцію, або у вас настільки прохолодно, або великі горщики, що не сохне субстрат, значить оприскувати можна тільки по листових пластинах. Не можна потрапляти на місця зрізів. Четверта заборона – це чорні ось такі стовбури. Якщо на вашій пеларгонії після обрізки, яка має містити 0,5 см щонайменше від третьої почки, якщо починають у вас отак сохнути і найближча точка росту активна, все добре. Якщо ви бачите наступну картину, що у вас точка росту не прокинулась тут, а прокинулась нижче, а ця пуста, це означає, що вона уражена швидше за все тими патогенами, які все ж тут є, або просто судини настільки слабкі, що вони не встигли загоїти, закрити ось цю рану, і через ушкодження судин вже ці тканини не функціонують. Тому, якщо ви бачите картину, що ось ці точки росту не прокинулись, прокинулись нижче, беріть якесь лезо, зрізайте знову, підсушуйте зріз, не проливайте рослину перед обрізкою і оброблюйте садовим варом. Підсушування субстрату. У всі рослини перед обрізкою я, звісно, підсушую. Особливо це стосується, ну, звісно, пеларгоній. Чому їх варто підсушувати? Дві причини. Перше, тому що випаровування зменшиться після обрізки, і коренева система, яку ви не маєте, звісно, обрізати, пункт перший даних заборон, Надмірна кількість вологи, а особливо з тим, що рослини у вас не забезпечені калієм, будуть призводити до того, що на стовбурах може бути явище гутації. Що це таке гутація? Гутація – це коли крапельки можуть на периферії листків проступати, можуть на зрізах проступати. Ось на колеусах дуже часто буває гутація. І гутація, якщо ви, наприклад, понизили температуру, може призводити до ось таких наслідків, коли кінчики, вони, скажімо так, підгнивають і мокнуть. Стовбури у вас теж будуть мокнути, тобто підгнивати, якщо тим паче ви їх не обробите бальзамом, садовим варом. Якщо обробляєте, таке явище гутації не страшне. Особливо, якщо за моїми рекомендаціями ви зробите суміш бальзаму із фунгіцидом. Тому навіть за таких умов стовбури будуть збережені. Обробка зрізів. Наступний пункт. Три способи, які я вам казав у першій частині про обрізку пеларгонії. Дублюю, бо дуже багато запитань, всі лінуються дивитись попередні частини. Перший спосіб – бальзам готовий у тюбіках для зрізів. Якщо на ваших рослинах є потенційний ризик підгнивання, змішуємо цей бальзам із системним фунгіцидом у пропорції на прикладі фундазолу або квадрісу 0,1 грами на 100 мл такого бальзаму, або можете менше відміряти просто шприцем. Тоді ваш такий розчин буде захищати і від гутації, і від, звісно, грибків. Другий спосіб – це просто деревний попіл, який ви берете і присипаєте зрізи. Він також забере вологу, і через те, що у нього антигрибковий антибактерицидний ефект, він захистить теж зрізи. Якщо немає ані того, ані іншого, беріть просто порошок деревного вугілля і також присипайте зрізи. Це вирішить велику масу проблем надалі. Схеми підживлення. Їх щонайменше дві після обрізки, але для двох із них я використовую 1 грам кожного добрива на 1 літр води. І так, для молодих пеларгоній, або, можливо, якщо, як я вам казав у перших частинах відео, на вашій пеларгонії просто мало точок росту, і вони не такі багаті, ви їх не так різали, як я, значить, можете використовувати один раз кальцієву селітру в концентрації 1 грам на 1 літр води, як для однорічної пеларгонії зробив я. Якщо ваші пеларгонії, скажімо так, багаті і пишні самі по собі, вирізали їх завчасно, місяцями раніше, роками раніше, для пеларгонії 2 років старшого віку, значить використовуйте цей же самий 1 грам на 1 літр, але беріть монокалій фосфат. Не потрібно брати кальцієву селітру. Якщо ви візьмете кальцієву селітру, як багато хто радить, то у вас, особливо за нестачі світла, не так як у мене при достатній підсвітці, можуть бути витягнуті, але у великій кількості молоді пагони. Вони будуть слабкі і вони у подальшому будуть непродуктивні. Тому чим підживлювати, є різниця залежно від стану рослин. Крім того, якщо ваші рослини, наприклад, квітували, як моя каліопа, то якщо ви не вносите просто монокалійфосфат окремо, а я його вносив, але квітування було дуже надмірним, то живці, особливо молоді, будуть мати ось такі листки. Про них у кінці даного відео, що з ними робити і як вирізнити, чи то норма, чи то відхилення. Наступне правило, яке не всі знають, це освітлення. Багато хто думає, судячи з коментарів, як я отримав, що після трьох частин даного відео, що пеларгонії можна обрізати і ставити будь-де. Навпаки, їх не можна ставити будь-де, тим паче у якісь підвали або ще десь, боронь Боже, це зробити. Після обрізки ваші рослини мають стояти на добре освітленому місці, тому що саме від освітлення залежить те, скільки точок росту прокинеться і чи будуть ваші пеларгонії у подальшому підгнивати. Що таке гарне освітлення? Це лампи щонайменше 18 Вт, 18-36, у цьому діапазоні 54 брати немає сенсу. Або це підвіконня із південною, західною, східною експозицією. Північні можуть підходити, але тоді обмежуйте азот згідно рекомендацій вище, бо матимете витягнуті непродуктивні пагони у майбутньому. Наступний пункт – це вторинна обрізка. Що це таке вторинна обрізка? Ті, хто обрізали пеларгонії, скажімо, там восени, або у кого теплі умови, тобто там більш ніж 18 градусів, швидше за все отримують ось такі уже великі, там по десь 5 см молоді пагони. Що в такому разі робити? Потрібно робити просто вторинну обрізку. Але це буде вже не обрізка повноцінна, а це буде прищіпка, тому що пагони більше ніж 5 см будуть квітувати лише на кінцях. І якщо ваші умови просто дуже сприятливі для пеларгонії, що вона росте з довгими міжвузлями, можливо, тонкі пагони, Світла не дуже багато, рослин багато, вони затіняють одне одного. Значить, робіть прищіпку, щойно пагони на пеларгонії досягли 5 см або вище. Тоді квітування буде пишним. Останній пункт – це правильна пересадка. Пересаджувати на початку заборонено, точніше, одночасно з обрізкою. Це одна із найбільших помилок. Як же правильно пересадити? Ось як, власне, пуансетію я пересаджував та інші рослини. Щоб вам простіше це зробити, просто візьміть горщик, зріжте 30% нижнього шару і просто насипте новий субстрат у цей же горщик. Ви збережете поверхневу частину, яку можете там частково тільки оновити, але бічні корінці, які всасують, і ті, які рослина утворить нові, дозволять їй дуже швидко набрати масу, і підгнивання у цьому разі взагалі буде зведене до мінімуму. Перетряхати увесь земляний ком не потрібно, побережіть себе і свою рослину. Ну і для тих, хто дослухав дане відео до кінця, <coughs> бонус, чому червоні листя можуть бути на вашій пеларгонії. Все через те, що через надмірне квітування понад сортові ознаки, тобто ось такі зони, червоні лінії можуть бути на ваших рослинах. І ще і судини теж будуть червоні. Звісно, це дефіцит фосфору. Чи небезпечний він і чи впливає він на вкорінення? На квітування, якби ці пагони були на рослині, це б вплинуло, але вони тоді би не так червонішали, тому що живлення було. Ми їх зняли із цієї каліопи, на якій були початкові ознаки, через те, що вона була молода і фосфором не забезпечення консолідації ще не відбулося. Живці втратили будь-яке джерело живлення, проте подивіться, скільки нових пагонів вони вже утворили. Я ріжу доволі коротко і сажаю доволі щільно. Можете в субстрат, можете в будь-що. Оскільки у мене перліт не містить нічого, листя пожовтіло, тобто проявило дефіцит фосфору більше. Страшно, не страшно, тому що щойно з'являться корінці повноцінні, я просто буду вносити методом гідропоніки а цей же самий монокаліфосфат. Листя надалі буде здорове і коріння, відповідно, теж підсилиться. Тому боятися цього не варто. Видаляти, тим паче, ці листки теж не варто, тому що рослині замало фосфору. Ось оці листочки молоді, Вони теж потребують фосфор, тому калій, фосфор відносно мобільні. Значить, рослина просто забере фосфор звідси, передасть сюди, а далі ми будемо годувати ці живці. Здорові листки для вегетативного розмноження все одно не потрібні, але надалі ви вже чітко знаєте, що робити. Підписуйтеся на канал, на YouTube канал, переходьте в Telegram канал, де багато рекомендацій. І до нових зустрічей у нових відео. Всім гарного дня!